Питання цілі війни. Я бачу, що Україна має бути в центрі. От, але значить, якщо особисто для мене, то я люблю подорожувати. Не просто подорожувати, це для мене повітря. Да? Тобто я люблю свободу. Я ніколи не був в ніякій системі, ну, от, яка, ну, деколи я там працював, бувало таке в мене на початку після університету я працював на деяких роботах. В системі там ашрамів, в храмах жив, да, але все рівно в мене була якась своя система, навіть якщо я жив як там в ашрамі, да, як монах. І, ну, тим не менше, хоча, да, там такий, та як в армії, от є, ну трошки наче відрізняється. Но мені дуже не вистачає от іменно Індії або якоїсь країни, ну, кудись поїхати до вчителя, поговорити, ну, тобто, якби побачити світу трохи. От якийсь період це взагалі було важко, ну, тим не менше, щось кудись можна, ну, оце от пересування, це напряг. От, а другий момент, то, що духовний стан, ну, поки що я дивлюся, воно якось буксує сильно. От, свідомість. Я не кажу конкретно про людей. Конкретно люди, вони вроді нормально все сприймають і хорошо. І я про себе теж кажу, тобто і про всіх, і про себе. От, а якщо дивитися в колективному ми всі, то якось ми буксуємо. Тобто у нас немає якоїсь свідомості, як мені здається, такої достатньо потрібної. Да? Тобто нам треба об'єднатися, ми ще не сильно об'єднані. Нам треба визначити стратегічну ціль країни, в нас її нема. Куди ми рухаємося. Вона, скажімо так, вроді є, але якщо подивитися, як вона робиться, внутрішня, її як початку не було, так і зараз її нема. От, зовнішня вроді є, ну якщо зовнішній вектор, він, ну це я знову про політику пішов, да, то есть, але це про духовне, бо навіть зараз оцей от в Давосі цей форум, да, він теж про духовне, взагалі spiritual, про дух вони говорять. Так само і в нас. Ми чогось сильно хочемо в Європу і в Америку. Ну, якщо подивитися на ту Європу і Америку, ну, я не знаю, що там робити дуже сильно. Да, там за грошима їхати чи за чим. Там дуже жорстко, скажімо, залежно яка країна, да, спокійніше і так далі. Там, якщо ми їдемо в Європу, ми паніки, приїжджаємо сюди, ми починаємо грубівати. Якось у нас така, ну, я просто багато подорожував, коли приїжджаєш, наприклад, в Луцьк чи там Київ, Луцьк дуже, ну, відрізняється, навіть Київ, Луцьк навіть сильно так відрізняється, по Львів відрізняється.
Так.
Ну, тобто, ну, я був у всіх областях, і років 20 свого життя я їздив там і в Індії був багато, і в Європі трошки був, але в основному в Індії. В Казахстані там були, ну, в Криму дуже до 14 року, до 12-го, ще, певно, останній раз в 12-му році був, там теж наче менталітет, відрізняється дуже сильно. Скрізь різнорідні, ну, спочатку це не розумієш, але пізніше трошки, вже зараз бачу, що воно відрізняється менталітет. Люди, які живуть в одному місці, цього не бачать. Не можна побачити, якщо ти живеш в одному місці, ти дуже обумовив, от в одному місці посидів півроку, все, ти стаєш як це, як гномік, ти починаєш думати, як ці люди, робити, як ці люди.
І все, і тебе це накриває, ти думаєш, що так і воно має бути, а насправді ні. От, ну ми кудись хочемо в Європу, якісь цінності європейські. Ці цінності, вони дуже такі слизькі, я би сказав, зараз для нас. Питання демократії, воно, ну, це просто ми кричимо якісь от моменти. Ну, а якщо дивитися духовні, тобто треба нам зрозуміти, які у нас є самі, ну, якби як колективно, хто ми є. Оце от ми говоримо про гідність, ну то як ТЦК бере людей, ловить, да, і як люди втікають від цього, так далі. І про яку гідність тут можна говорити? Де та гідність? В чому вона заключається? Немає її зовсім. Немає поваги один до одного. У нас в українців оце проблема, мені здається, що якоїсь поваги немає, елементарної. От, і, ну, є людина, от є людина, є друга людина. Нема. І це, мені здається, урок, який ми проходимо зараз цієї війни. Навчитися поважати, не тільки їхати в Європу і красиво там викидати сміття, а ще й в себе вдома, поважати один одного, переходити дорогу там, де треба. Да? Тобто, якщо є людина і вона, ну, коротше, такі от моменти, які я дивлюся, вони, це даже це не є про духовність ще теж, це є більш про моральність, да?
Так.
Але мораль, вона все-таки база – це духовність. Духовність – це внутрішній такий стан цінності людини. І цінності, не всі люди можуть поняти, що таке. Є люди, які чисто практично дивляться. Вони можуть бачити світ тільки через те, що вони розуміли. А абстрактні речі багатьом людям закриті, більшості, багатьом закриті. Того, що я не розумію, я про це не говорю. Через це люди духовні речі вони називають там в фільмах, якихось то, що батьки передали, родових, називають це духовними речами. Духовне – це про Бога, про душу. От. І, в принципі, Україна в цьому плані, мені здається, дуже сильно відрізняється від, ну, не то, що від всіх країн, а від європейських точно. І в нас є ця сила, потенціал, просто чогось ми зараз, замість того, щоб звернути увагу на себе всередину, переформатуватися і зрозуміти, куди ми йдемо, які наші цінності, і потім і матеріальні цінності, да, тобто і йти з ними, ми поки що буксуємо на місці. Ну, о 26-й рік, наскільки ми дивилися, це про це, що в нас буде вектор появиться. От повинен в Україні вектор такий з'явитися, не всі цим вектором будуть довольні. Можливо, дещо стане більш жорсткіше, деякі правила, але тим не менше вектор буде. По-перше, ми, росіяни, чи, скажімо так, Росія, правильніше буде сказати, в загальному, вони побачать, що цього ефекту, якого вони хотіли, да, вони не досягнули. Не досягнуть. Ну, у крайньому разі, ми от цими обстрілами точковими зараз по містах в більшості, вони скеровують більше обстріли, наприклад, на Київ, на Дніпро, на Одесу. От, ну, Харків, само собою. І я думаю, що інші міста теж будуть отак, вони можуть перекинутися з Києва ще на якесь місце. Тобто, Не буду казати навіть на яке, щоб не наврікти, так сказати. От, ну, тим не менше, результату такого, як вони хотіли, вони не будуть мати. Через це в них є інтерес до тієї теми і азарт, він зменшиться. Він зменшиться, коли зима пройде. От, і воно стане легше. Це один момент. Ну, Тимошенко каже, вона не може знати. Щось вона знає, звісно. Якісь інформації вони володіють, але хто там, коли закінчиться війна, да, то Путін думає, даже може, <laughs> там зав'язки в них такі, що воно не так просто це все зупинити. От, як завершити, ну, це таке діло, це філософствування. Тобто, я дивився в крайньому разі, що війна повинна йти до 5 років, або 5 років, може трохи більше. Це тільки початок. Ну, дай Бог, щоб це в лютому було. Єдиний момент, що в цьому році воно може бути більш структурно і, ну, передбачувано. Обстріли, наприклад, зменшено, передбачено структурно. Вони будуть менше, ну, вже тоді, коли тепліше, менше будуть давати вражень. Це один момент. А другий момент, ну, це я от недавно дивився, що ну, наші умільці, да, оці ситуація, яка зараз складається, якесь рішення буде зроблене правильне, яке дозволить інфраструктуру або відновлювати швидко і тепло давати людям, да, щоб все-таки не було таких от ситуацій, да, або, ну, або якась альтернатива там електроенергії буде, чи якось вони по-іншому запустять, я не знаю. Ну, щось має відбутися там за ці місяці. Тобто ми навчимося робити так, що далі такого не буде. У нас така ситуація була, і, в принципі, вона була, як я пам'ятаю, десь в 23-му році. От, тоді ще я жив теж на квартирі, у нас якраз там і навіть і газ пропадав, бувало таке, що не було ні тепла, нічого. От світло, то, понятно, теж. Ну, хоча там в Луцьку, то... А зараз <clears throat> доми замерзають, і ну, окей, це така ситуація, то все рівно, наскільки я дивився, ми справимося з ситуацією, тобто не буде таке, що по всій Україні воно однорідно, це раз, і те, що не відновиться, що воно повністю зупиниться, все зупиниться, да? Хоча з того, що я зараз бачу, ну це я передбачав ще на початку зими, на початку Нового року, що будуть, дуже жорстко буде, але з другої сторони якось буде справлятися з тим. Що прям все стане, економіка стане, такого не буде. Хоча не знаю, в Києві там яка ситуація, вам видніше. В принципі, я не бачу, що вони зірвуть Чорнобиль. Що цей саркофаг, іменно якщо питання Чорнобиля, що він буде підірваний. Не повинно таке бути. Ну, зараз я знайду цей момент. Багато шукати мені тут. Поки я його перегорну, то, як кажуть, до пенсії буде діло. А де ж то воно є? Ну, астрологія показує, що ні. Хочуть цим питанням Чорнобиля розширити якийсь вплив, щоб всі втягнулися в якусь тему, хто про це говорить.
Тобто, ну, може, це вплив на Європу, там, переконати, що треба щось робити, там, може, ну, тема зупинити війну в Україні, придавити Україну більше. Ну, і відповідно, що партнери, ну, не напряму через партнерів, через Європу, призупинити це все діло. Якщо хоче хтось погрітися і нема холоду, робиться. Ну, я маю одну річ, а от недавно знав, цікаво дуже, береться глиняні горшочки. Такі, що вверху так дивляться. Ну, горшочки, але бажано з грубої глини. І робиться різних по об'єму.
Так.
Великий, менший і три приблизно. Великий, середній, менший. Вони дирка, ставляться один на одний, дирка просвірлюється. І, ну, це можна в Епіцентрі купити, до речі. Металічний такий шуруп, знизу і знизу підкручується між кожним горшочком, щоб було простір, щоб було повітря.
Так.
Тобто між один горшочок скрутили гаєчками, потім насадили другий, там буде вже повітря.
Так.
І воно так буде і другий, і третій. І виходить, що такий, може, 4 можна таких поставити. І знизу можна взяти не таку свічку, як у вас, а можна навіть пальчику цю 4 години білу свічечку взяти. Звісно, як вони такі глечики там по метру, то ні, ну, приблизно отакі, да. Тобто їх можна поставити, тільки єдине, що ну, треба ще, щоб воно стояло на якісь ну, металічні оці горшочки, вони стояли на чомусь металічному, да? Ну, щоб нічого не спалити і так далі.
Мгм.
Можна на кирпичики поставити, воно гріє. Ну, це гріє, наприклад, це практичний варіант, який вже люди роблять, приміняють. Я сам не робив, але я знаю, що приміняють. Мені то не холодно, у мене грубка кафельна така, стара грубка, знаєте, і вона на газу, ну, просто приватний будинок я знімаю.
Мгм.
Тобто він такий частина будинку, і там прямо в грубку в газ вставлений. Тобто є світло чи нема, грубка буде гріти. Я її там нагріваю, і вона там зменшується газ, і вона собі там сама тримає цілі сутки. Тобто тут нема з тим проблем. Світло, ну, світло є. Якби світло, воно, діло в тому, що <laughs> не хочу навіть розказувати, бо зараз це сьогодні розкажу, завтра не буде. Просто я не знаю чого, напевно, ми до лікарні підключені. І в нас такий район приватний, і тут, ну, скрізь вирубають по 5-6 разів у нас в Луцьку.
Ага.
Ну, скільки я знаю, там дуже нема. У нас з самого початку виключали, зараз щось не сильно. Трамп, то, з того, що я поняв, він дуже вміє привернути до себе увагу, він такий, як це називається, шоумен, і від нього не забереш, і от, не знаю, от хайп він вміє зробити. <laughs> Все, що він робить, воно дуже хайпове. І політика, вона скучна, з однієї сторони, для людей, які нею не займаються. Да? А зараз, в принципі, те, що робить Трамп, то скучно, не скучно, воно скрізь на слуху.
Мгм.
От. Ну, я думаю, може не всіх прямо, але я думаю, ну, просто цікаво навіть подивитися, що він там виробляє. От, ну, виробляється в такому хорошому значенні, да? От примноженому.
От, якщо дивитися, ну, що робить Трамп, задача Америки, він про це говорить, він хоче західну частину от півкулі, там, де зробити, там, де Америка і от Канада, і всі країни, да, а зробити стабільною. Зараз, так сказати, він хоче стабілізувати систему, і, ну, звісно, Америка повинна бути в центрі, як вона є, і вони мають в цьому плані, я так думаю, певні амбіції, нікуди вони не ділися. От, ну і питання виживання, да? Тобто, і він просто створює, другий момент, що він створює, він хоче контролювати Китай. Це з Китаю, тема Китаю, ну і там, в принципі, питання полюсів, чи, скажімо, там теж питання нафти, і Гренландія в цьому плані потрібна контролюватися, тобто він буде її контролювати, вони нікуди не дінуться. І я думаю, що з Венесуелою вони, скоріше всього, так якби, ну, теж про китайське, але це більше як насолити Китаю. Там такого вигоди зараз якоїсь вони не будуть мати. Хоча говориться, що він там наркотики, ще там щось. Воно то було, але скоріше всього, ну не скоріше всього, це якби все йде в канві того, що Трамп хоче контролювати процеси. Ну, не тільки він, Америка. От, і вони беруть такі, роблять кардинальні рішення, да, тобто вони собі можуть наїхати на цілу країну чи на якусь територію, вони можуть викрасти президента, можуть його обвинуватити в чомусь, провести суд на своїй території. Ну, це так само щось схоже, як, не знаю, там Крим Росія забрала в нас, да, і вони провели вибори і сказали, що всі погодилися, да.
Так.
Ну, одна країна так от просто може судити другого президента, навіть якщо в них якісь факти, ну, треба якийсь міжнародний суд, скоріше всього. Ну, я думаю, так. А це якось воно виглядає так трошки дивно. Навіть якщо воно все правда, я думаю, багато що правда. От, ну, Трамп теж не святий, якщо до того пішли. <laughs> Його там, він теж перед тим, як стати президентом, друге, в нього багато було питань до нього самого, да, про і суди, і багато нюансів, но тим не менше. От, питання в кількості, я так розумію, і в силі. Тобто в Америці зараз такий підхід, з однієї сторони, можна сказати, такий силовий підхід, такий самий, як і в Росії, да? Тобто право сили йде. А з другої сторони, ми бачимо, що ну, якби світ міняється, да? Світ міняється, ми стаємо не то, що на порозі, ми 26-й рік, це вже, напевно, такий відчутний поріг, коли будемо бачити, що те, що було колись, воно вже відійшло, 26-й, 27-й, да, а вже і вже назад не повернеться. Да? Тобто світ, він справді трансформується. От, і якщо дивитися, Ну так, глобальніше я зараз трошки питання візьму, бо я так, ви сказали за 26 рік, а я хочу ще езотеричну таку сторону взяти. Я сьогодні якраз відео записував на цю тему. От, езотерично, що відбувається? Зараз з 20-го року почався новий період, якби його називають ера Водолія. Хтось сказав, він в 91-му почався, хтось якомусь там 12-му, хтось такому. Ну, з того, що я побачив і вичислив по астрології, це чисто моє власне дослідження, моя гіпотеза, скажімо так, така, що це почалося в грудні 26-го року. Новий період почався. Він почався не зразу, так раз і все, а він потрошечки йде, потроху. От, і це значить, що старе, воно буде відмирати, нове буде створюватися. Це займе років 30-40, я вже це казав раніше теж. І зараз такий момент, якщо ще езотеричніше подивитися, що народ, ну, скажімо так, деякі вібрації, які Земля мала останні 300 років, там 200-300, це вже такі глибокі езотерики квантові, так скажімо, говорять. А от що, ну, нас вели не туди. Я навіть не буду зараз сильно конспірологію таку і ведуть, да, вели не туди, скажімо, духовні сили, які зараз на землі були, великі релігійні духовні сили. І зараз на даний момент воно змінюється. Воно змінюється, дає новий напрямок. І, скажімо, сили, які управляли землею, вони бачать, що то, куди земля рухалась, вона не туди рухається. Через це зараз, якби так, що зробили? Позакривали можливості виходу з землі ті душі, тих душ, які тут мутять воду, скажімо так, чи мутили воду ті 300 років, якщо так подивитися. Тобто вони позакривали їм портали, вони не можуть звідти вийти. Ну, портали — це мається на увазі переродження, реінкарнаційні можливості переродитися в інших там вимірах, світах і так далі. А це означає, ну, вони як аж піщать, <laughs> особливо, то, що вони не можуть звідти вирватися. А якщо вони помирають, тоді їх будуть, так сказати, притягувати до відповідальності. А там буде відповідне і покарання. Покарання може бути, ну, наскільки я чув, може бути і обнулення. Обнулення – це душу обнулюють, наприклад. Це така конспіраційна теорія, скажімо, гіпотеза, я це називаю. От, але якщо подивитися з іншої сторони, ну, відповідно, вони чекають, ці всякі, чекають, коли десь щось відкриється, щоб десь, так сказати, пройти. Величезні, я не буду називати імена, але є конкретні імена, вони дуже відомі, вони на слуху, хто там, особливо люди, які займаються новітніми технологіями, це іменно стамійці. Підтвердження скажу, що в принципі раніше ще, наприклад, теорію відродження, ну так, теорія відродження, наприклад, це СССР 2.0. Я чув про цей план, який мені там люди з піною на зубах розказували, що він вже є, і що це от він буде, відтворення буде, і воно буде от тут, в цих руках. І я дивувався, що таке люди думають, я бачу, що справді воно йде. Що думають? Потім те, що, наприклад, були різні, ну, скажімо, є люди, які бачать трошки більше, ніж ми з вами. Да? Тобто вони можуть бачити Різні сущності, скажімо так, різних істот, які є в людській подобі, але вони не люди, вони більш технократичні, які ведуть людство до технократії. Ну, я би так в позитиві сказав, що в принципі зараз позитив, в який момент? Старе воно відмирає, оце от злі сили, чи якби, які управляли землею і вели її не туди, вони зараз бісяться, бо нема що робити. І воно отак от, ну, нема куди діватися, да, їх прижали. Ну, прижимають потрошки, не то, що зразу. От. І це якщо такому на тонкому плані брати. На грубому плані ми бачимо, що прижимаються всі країни, так сказати. Тут все, от зараз у нас форум там, оце в Давосі, да? Форум називається Spiritual, якось там дух, новий спіритуальний дух. Тобто, куди будемо рухатися, якась така дуже духовна назва цього. Дух якогось напрямку, який напрямок, 300 чи скільки там країн зібралося, і вони говорять про якийсь духовний напрямок, да? Не якісь конкретні речі. То потім ще Трамп створює таку західну цілу організацію, куди будуть входити країни, якусь нову організацію по прототипу ООН там, чи ще якусь, яка буде працювати. Теж він, ну, хоче це робити. Да? Америка, вона за своє воює, Китай за своє. Тобто зараз настільки сильні інтереси країн будуть пересікатися, що, ну, скажімо, неминуче буде війна між країнами. Тобто Іран, він теж, він на межі, я казав, що, ну, ми дивилися, що буде дуже багато мусульман в Європі. Це значить, що в Ірані це все так спокійно не закінчиться. Тобі ще там, <laughs> те, що там було, вони там, якби Трамп назвав великим перемир'ям, це, ну, навіть цим не пахло, просто там воно все йде гірше і гірше, якби накаляється. А от через це зараз таки по світі воно так трошки розшатується. Я не скажу, що буде там Третя світова війна чи ще щось, але воно буде в різних таких моментах давати якісь тріщини. Я надію, що такої великої війни не буде, не буду і передбачати, бо це, ну, в нас багато ще така психіка, в українців особливо, в нас психіка трошки, ну, ПТСР оцей, якби він викривив реальність, я би так сказав. Тобто ми все сприймаємо, що кінець світу, бо для нас проблема, значить скрізь має бути проблема. Якось отак в нас. Ну, важко сидячи там в окопі, чи навіть, окей, ми в окопі не сидимо, але під ракетами, під світлом і думати, що ну, якби, що в світі, ну, відчувати якось по-інакшому. Ми просто в цій ментальності, і в нас таке сприйняття. Через це я даю на це скидку на процентів 80, що насправді у нас трошки не так сильно працює, як воно є. Через це, ну, про війну можна казати, але вони скоріше будуть якісь війни. Може навіть і більш глобальніші, локальніші, наприклад, Індія, Пакистан, Ізраїль, Іран, це точно, Китай, Америка, Тайвань. Я думаю, що будуть різні моменти, ну, різні моменти.
Ще Казахстан, скоріше всього. З Європою теж буде якісь моменти. Росія, я думаю, що буде, ну, прямо чи не прямо будуть. І це от 26-й рік, він якось 26-й, 27-й, ну, от тільки стабільність, дестабілізація така, якщо більше, вона почнеться, коли Сатурн перейде в Овен. А це буде десь через 1,5 роки, через два. Відчутно. Зараз поки що воно глобально буде, але мені здається, що не буде таких прям війн, що там сильно воно. Сильно буде на все впливати, ну, розгорятися. От, насчет того, що ви кажете, насчет фінансів, ще в 22-му році, з 22 по 28 такий цикл йде, може по 30-й, краще було гроші не тримати в грошах, а кудись вкладати, в чомусь тримати гроші.
Угу.
А пізніше буде цикл, наприклад, ну, в нерухомість вкласти. Пізніше, коли вже буде видно деяка стабілізація, тоді можна знову гроші брати. Долар буде коробити, як би сказати, його буде трусити. Страшне то, що я бачу, його буде трусити на різних рівнях, однозначно. От, але я, ну, якщо дивитися, долар і юань, да, вони були, ну там, скажімо так, вони зв'язані в якийсь момент. Долар прив'язаний до китайської системи дуже сильно. От, а китайці, вони трошки виходять з цієї системи, вони відв'язують долар. Да? А американці же, наприклад, цей Венесуелу і так далі, хочуть знову прив'язати долар до нафти, тобто підсадити на нафту. Бо якщо китайці виходять з долара, відповідно, долар дешевіє. Це проблема. У них дестабілізація йде. Ну вони і Китай, і Америка, вони зв'язані, наскільки я так розумію, вони не можуть дестабілізувати. От якщо Китай зараз повністю там відкажеться від долара, для них це погано, і Америка не може сильно дестабілізувати Китай. Через це я не думаю, що сильно буде така величезна дестабілізація. Тож долар, да, він буде трусити. Багато чого я беру просто з села продуктів, да, то есть, особливо там вегетаріанець, я там не дивлюсь на такі продукти.
Угу.
Єдине, що може сири відчутно, бо я сири купляю, да, там різні, то в мене заміняє все, і рибу, і м'ясо.
Угу.
От, а сири, ну, залежно, як купувати, є різні, можна і знайти і недорогі, але тоді буде організм страждати. Можна їсти, там, вегетаріанцям можна дуже дорого їсти. Насправді, там, якщо зайдеш в вегетаріанське кафе, то щось купив. Мені простіше там позаду хату зайти, щось вибрати, якусь картошку, гречку, ну і якийсь там салатик з капусти, да, тобто це буде недорого.
Угу.
А якщо ти заходиш там в Києві є у вас там індійський ресторан, то ще було, я ще там 5 років назад був, ну там дорогий, там дуже дорогий.
Так.
У нас теж кафешка, вона досить, щось таке одне купив, воно дуже дороге. <laughs> Через то простіше щось кашку купити там нормально і поїсти. Ну, якщо хочеться, не можеш кожен день кашку їсти, треба щось, ну там, я не знаю. І воно ще буде рости в 26-му році. Моє передбачення, я повторю його вже 1,5 року назад, чи рік, ну, точно рік назад було передбачення, що будуть вибори Чи зміна президента буде в цьому році, 26-му? Десь весна або, там, не знаю, кінець весни, наприклад. <clears throat> Може, початок літа десь. Ми робили розстановку недавно. Це була не астрологічна розстановка, це була стратегічна, ну просто розстановка, і там теж показали, що будуть вибори. Но розстановки по часу вони обманюють. Це єдиний момент. Ми робили на 2026 рік, але все рівно розстановки і час вони плавають, вони можуть і на рік помилитися і так далі. От астрологія більш точніше каже. Через те я би сказав, то, що я бачу, що буде зміна президента, ну от більше всього, ну поки що я почекаю, я просто повторюю, що я ж робив це передбачення, і що це що буде в цьому році, в 26-му році. Як це буде? Ну там є нюанси, але 26 рік. Ми дивилися, що буде не просто вибори пройдуть нестандартно, не так, як голосування, щось буде інше. Розстановки, то, що вони будуть, да, но розстановки показали, що це в цьому році, але і прашні я бачив, що в цьому році, ну це ще було півтора року назад. Зараз я подивлюся, бо це відповідальне таке питання, 17:33 ви задали, я його ще раз перевірю. Мені треба окремо і посидіти, подивитися, проаналізувати.